Це край, де зима не приходить, вона просто ніколи не йде. Де зима несе місяці темряви, а день – лише тінь пам'яті про сонце. Де ведмідь не екзотика, а потенційний сусід. Це Аляска. Один із найбільш віддалених і водночас найбільш живих куточків планети. Але Аляска – це не тільки природа і північне сяйво. Це історія, повна абсурдів, торгів, колонізації, війни, золота, нафтових магістралей і людей, які завжди жили на межі можливого. Люди жили тут задовго до того, як слово «Аляска» взагалі з'явилося. Назва Аляска походить від алеутського «Аласхак» і перекладається як об'єкт, на який спрямована сила моря. Приблизно чотирнадцять-шістнадцять тисяч років тому, коли між Сибіром і Північною Америкою ще існував сухопутний міст Берінгія, перші мисливці і рибалки перейшли сюди, слідуючи за стадом. Вони не знали, що відкривають новий континент. Вони просто шукали їжу. Їх нащадки – алеути, ескімоси, тлінкіти, атабаски та інші залишилися тут назавжди. Вони будували свої культури на риболовлі, полюванні, кочовому способі життя і виживанні в суворому кліматі. Їхні мови, традиції і знання про виживання в крижаному світі – це справжні скарби, що передаються з покоління в покоління. Але тисяча сімсот сорок першого року все змінилося. Московицька експедиція під командуванням Вітуса Беринга вперше офіційно дісталася до берегів Аляски. Вітус, як справжній моряк, не дожив до зворотньої подорожі. Він помер на острові, який тепер носить його ім'я. Проте команда принесла назад одне – морських видр. Їхнє хутро було настільки цінним, що призвело до масового полювання на цих тварин. Московити не зволікали. Уже в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році вони будують перше постійне поселення на острові Кадьяк. Московсько-американська компанія, корпоративний монстр свого часу, отримує монополію на торгівлю. Але якщо вам здається, що колонізація відбувалась гладко, подумайте ще раз. Московити часто використовували місцевих як дешеву робочу силу, а ще й йшли на конфлікти з тлінкітами, які не особливо були раді новим сусідам. В тисяча вісімсот четвертому році була битва за Сітку, місце, яке стане столицею московицької Аляски.
Московія перемогла, але насправді це була пірова перемога. Віддаленість регіону, постійні конфлікти, брак прибутку і ще одне. Москва побоювалась, що Британія чи США просто відберуть цю землю силою. Тому в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Московія просто продала Аляску Сполученим Штатам за сім і два мільйони доларів, менше п'яти доларів за квадратний кілометр. Тодішній державний секретар США Вільям Сьюард вважав це вигідною угодою, але преса назвала її дурістю Сьюарда або морозильною камерою Сьюарда. Люди не розуміли, навіщо Америці ця крижана пустеля. Але вже за тридцять років виявилося, що це була не дурість. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Клондайку починається золота лихоманка. Освоєння Клондайку стало символом великої людської одержимості і жаги до швидкого збагачення. У тому ж році Джордж Кармак, його дружина індіанка Кейт, її брат Скагвей Джим та їхній родич Тагіш Чарлі виявили золото на притоці Клондайку під назвою Бонанза Крік. Вони зареєстрували права на ділянку, і невдовзі новини про знахідку почали поширюватись. Проте справжня лихоманка почалась лише через рік, коли кораблі з першими злитками прибули до Сіетла та Сан-Франциско, де газети голосно заявили: «Золото! Тонни золота знайдено на півночі!» Хвиля авантюристів охопила весь захід США та Канади. Більше того, люди приїжджали навіть з Європи і Австралії. Понад сто тисяч людей зібралися в дорогу, сподіваючись знайти власну золоту жилу. Та шлях до Клондайку був надзвичайно складним. Більшість старателів рушали з портового міста Скагвей, а далі долали Чилкутський або Вайт Пас перевал. Суворий клімат, дикі тварини та важке спорядження ставали серйозним випробуванням по дорозі до Клондайку, яке пройшли менше третини вирушивших авантюристів. Щоб потрапити до Юкону, потрібно було мати до тонни вантажу, зокрема запаси їжі на рік. Така була вимога канадської влади, щоб уникнути масового голоду. На перетині величних річок Клондайк та Юкон у перші ж дні золотої лихоманки виникло поселення Доусон Сіті. Але не думайте, що все золото шукали лише в річках. Саме тут, у Доусон Сіті, життя було не менш, а може й більш драматичним, ніж на копальнях. В місті зібралося близько тридцяти тисяч шукачів пригод, купців, шахраїв, повій і підприємців. Ціни на найелементарніші речі були астрономічними. Яйце могло коштувати долар, а пара чобіт – десятки доларів.
Для порівняння, в той самий період пара якісних робочих чобіт могла коштувати три-п'ять доларів. Кілька сотень людей справді збагатіли, проте більшість втратили все, сподіваючись вхопити вдачу за хвіст. Втім, золота лихоманка дала поштовх до розвитку північних територій, створення нових міст, транспортної інфраструктури і навіть перетворення Клондайку на частину міфології Північної Америки. Парадоксально, але найбільший прибуток від Клондайку отримали не ті, хто шукав золото, а ті, хто обслуговував старателів. Продавці наметів, лопат, їжі, алкоголю і навіть місць у черзі на паром. Вважається, що Джек Лондон, один з найвідоміших літературних голосів Клондайку, не знайшов жодного грама золота. Але саме тут він знайшов історії, які згодом зробили його знаменитим. Аляска стала сорок дев'ятим штатом США третього січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, найбільшим за площею. Зараз це місце, де можна зустріти і ескімоську бабусю, яка розповідає казки на інупіатській мові, і вчителя з Каліфорнії, який втік сюди від шуму мегаполісів. Після золота прийшла нафта. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на Пратхо-Бей відкрили одне з найбільших нафтових родовищ в США. Трубопровід довжиною понад тисячу двісті кілометрів побудували буквально через всю Аляску. Від моря Бофорта до затоки Валдес. Це було технічне диво і водночас головний об'єкт протестів екологів. Сьогодні Аляска – це не лише історія колоній, золота і нафти. Люди тут працюють на риболовецьких траулерах у Беринговому морі, навчають дітей у маленьких сільських школах, збирають ягоди, живуть, незважаючи на вітер, мороз і ведмедів, що час від часу навідуються до подвір'їв. Це місце величезне. Загальна площа Аляски більш ніж мільйон сімсот тисяч квадратних кілометрів. Це приблизно площа трьох Україн. Але живе тут менше мільйона людей, а точніше близько сімсот сорок тисяч населення. У деяких селищах по п'ятдесят душ. І так, туди не веде жодна дорога, лише літак. Аляска – сейсмічно активна територія. Тут відбуваються часті землетруси. Найпотужніший – великий аляскинський землетрус тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Один із найсильніших у світовій історії. Найбільше місто Аляски – це не столиця. Хоча Джуно є столицею штату, найбільше місто Аляски – Анкоридж. Там мешкає приблизно сорок відсотків усього населення штату. Половина Аляски покрита лісами. Інша половина – тундра, гори і льодовики. У штаті понад три мільйони озер.
Тут є і найвища гора Північної Америки – Деналі, висотою понад шість тисяч сто дев'яносто метрів. Клімат на Алясці суворий. У деяких районах зими тривають вісім-дев'ять місяців. Є райони, де взимку температура може впасти до мінус п'ятдесяти градусів. Влітку ж сонце майже не заходить. І комарів більше, ніж туристів. До речі, це не жарт. Комари на Алясці активні і агресивні. На Алясці живе понад чотириста тридцять видів птахів, сотні видів риб і чимало великих ссавців – лосі, ведмеді, вовки. А ще білі ведмеді. І вони не в зоопарку, а на узбережжі Арктики, де можна натрапити на них просто біля селища. У нас, до речі, вже є відео про Арктику на каналі, посилання в описі. Тут діє найвища щоденна різниця температур. В одному і тому самому місті температура влітку може бути плюс тридцять, а взимку мінус сорок. Тому одяг тут не просто одяг, це засіб виживання. Ще одна особливість Аляски – енергетична незалежність. Багато селищ мають власні дизельні генератори, сонячні панелі або навіть міні-ГЕС. Це не розкіш, а потреба. Але вартість доставки продуктів та пального в такі місця шалена. Наприклад, один галон молока в деяких північних поселеннях може коштувати близько восьми доларів. Сьогоднішня Аляска – це не тільки край дикої природи, а й повноцінний регіон США зі своїми викликами, ресурсами і економікою. Найбільше грошей штат заробляє на видобутку природних ресурсів, насамперед нафти і газу. Саме нафтові родовища на півночі, зокрема в районі Прадхобей, приносять мільярди доларів прибутку, а також фінансують щорічні дивіденди для мешканців штату через фонд постійних мешканців Аляски. Тобто кожен резидент Аляски отримує щороку частку від нафтодоларів. Сума коливається, але іноді досягає більше тисячі доларів на людину. Окрім енергетики, важливу роль відіграють рибальство та туризм. Аляска забезпечує значну частину національного улову лосося, тріски, крабів та інших морепродуктів. Щороку сюди приїжджають сотні тисяч туристів, приваблені пейзажами, льодовиками, північним сяйвом і шансом побачити ведмедя не в зоопарку, а з вікна автобуса. Разом із тим, багато маленьких громад досі живуть традиційним способом – полюванням, збиранням, дрібним ремеслом і обміном. Аляска сьогодні – це поєднання високих технологій нафтових платформ, туристичних лайнерів і селищ, куди їжа доставляється літаком раз на тиждень.
Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.